Так, всіх вітаю. Значить, ми знаходимося зараз в соняшнику гібрид Сурелі Сингента, який був посіяний по стріптілу весняному. Пам'ятаєте історію. Е, значить, бачимо, як він виглядає. Бачимо, що все чудово. Бачимо, як виглядають листки, які потужні стебла, все. В принципі, ми бачимо, що е, основна частина листків нижнього ярусу вже, звісно, починає потихеньку відмирати, але ми бачимо, що у нас тут вологи просто море взагалі. Ми бачимо, в принципі, лише поодинокі рослини з склеротинією, ось, але їх дуже мало насправді. Ми бачимо, яке тут потужне стебло, рештки в нас тут знаходяться на місці. Бачимо, що листовий апарат збережений, волога є, місцями пробиваються поодинокі бур'яни. Е, так, ось так виглядає кошик. Тобто зараз у нас середина цвітіння орієнтовно, деякі рослини починають цвісти, а деякі вже середина цвітіння. Ми бачимо, що все в нас добре, рослини прекрасно розвиваються, в тому числі за рахунок стріптілу. Тобто ми бачимо також, що рештки в нас, по суті, не призводять до того, що, верніше, призводять до того, що в нас немає великого пресінгу хвороб. Хоча всі там говорили, що будуть багато хвороб, але у нас тут все добре на наших посівах. Ну, бачимо рештки в міжряддях. Що ще? Пройдемося на кукурудзу, подивимося, що там. Е, в принципі, можемо порахувати кількість листків. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять листків ще на соняшнику збережено в цей час. Нагадаю, сьогодні в нас друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто, в принципі, досить хороша картина, як на мене. Цей соняшник був оброблений все-таки інсектицидом і фунгіцидом на початку цвітіння, кінець бутонізації, початок цвітіння. Ми бачимо, що пошкоджень ніяких на кошиках немає взагалі. Ми бачимо відсутність якраз клопа, бачимо відсутність укусів, бачимо також відсутність хвороб. Використовували тут Ампліго і Амістар Голд.